У Бродах повним ходом триває будівництво нового заводу ТзОВ «Електроконтакт Україна». Тут будівельники зводять завод загальною площею понад двадцять тисяч метрів квадратних. Новий завод матиме дві тисячі робочих місць. Для його будівництва інвестовано один мільярд гривень. У процесі будівництва використовуються сучасні проектні рішення: швидкомонтовані енергоефективні металеві конструкції та так звані сендвіч-панелі, які гарно втримують тепло, автоматичні зенітні ліхтарі, сучасне опалення і кондиціонування. Нагадаємо, що будівництво заводу розпочалося у червні дві тисячі шістнадцятого року.
Тобто тут взагалі була пуста ділянка, не було ніяких будівель, і згідно графіка виробництва робіт ми приступили до цих робіт. Взагалі для заводу дуже сучасні інтер'єрні рішення, дуже сучасні опорядження фасадів, взагалі вигляд заводу і дуже гарно розпланований генеральний план для того, щоб працівникам було дуже зручно відвідувати свої роздягальні, місця прийому їжі, щоб було світло в цехах для роботи, для того, щоб були всі необхідні комфортні умови для роботи. Ну і якщо я не помиляюсь, то коли приїздили представники замовника, тобто з Електроконтакту України, то вони відмітили, що це один з найбільших в Європі заводів з їх, як то кажуть, бренду.
Цього року «Електроконтакт Україна» святкуватиме своє десятиріччя. І до цієї такої вагомої події ми зробимо собі подарунок у вигляді Бродівського виробничого підрозділу. Якщо почати з історії «Електроконтакт Україна», вона розпочалася у дві тисячі сьомому році у місті Перемишляни. Ми тоді робили перші кроки і ми мали такі сміливі мрії, що ми колись будемо великим, потужним, сучасним підприємством. Ми тоді, звісно, що ще не планували виробничий підрозділ у Бродах, ми не планували ще виробничий підрозділ у Золочеві, який станом на сьогодні функціонує. Але тоді ми сміливо мріяли, що колись ми досягнемо того рівня, коли ми зможемо збудувати завод великий, потужний, сучасний, прогресивний, такий, який зараз будується у Бродах. Власне, вважаємо, що це буде нам такий подарунок до десятиріччя. Вивчали ринок, ми вивчали е, можливості, наявність кадрового потенціалу певного регіону, і таким чином ми прийняли рішення, що е, Будемо розширяти наше виробництво у місто Броди. Будівництво стартувало, стартувало у червні минулого року, дві тисячі шістнадцятого, і станом на сьогодні ми можемо вважати, що приміщення збудовані вже на сімдесят відсотків. Тобто незабаром ми розпочнемо нашу діяльність, яку десь, е, плануємо на початок діяльності на червень поточного року.
Даний завод запланований для замовника B M W. Кабельні мережі, які будуть виготовлятися на даному заводі, вже виготовляються в підрозділі Золочів, як сказав Андрій Васильович, працівниками Бродівського підрозділу. На сьогоднішній день проводиться активний набір працівників, відкриваються ряд посад, які займають на сьогоднішній день працівники Бродів. Зрештою, очолили вже деякі відділи працівники Бродів, які були близько року тому назад прийняті на підрозділ в Золочеві і проходили навчання.
Ми забезпечуємо додаткові соціальні гарантії для наших працівників. Станом на сьогодні це є харчування у їдальні, вісімдесят відсотків якого сплачує компанія. Станом на сьогодні це є медичне страхування, яке ми запровадили з початку поточного року. Крім того, ми будемо забезпечувати працівників безкоштовним доїздом до місця роботи, а також з місця, з роботи до, додому. Я думаю, що це також важливий фактор, враховуючи те, що ми працюватимемо у три зміни, таке транспортне сполучення, яке ми забезпечимо, абсолютно забезпечить, надасть можливість вчасно приходити і, на роботу і, відповідно, потрапляти додому після робочої зміни. Такі стандартні речі, як оплачувана відпустка, як тринадцята заробітна плата або річна премія, це вже стало, скажімо так, буденністю. Премії, ряд премій за досягнення цілей, за продуктивність, за якість. Це стало вже буденністю на підприємстві і не бачу необхідності на цьому додатково наголошувати. Це все є, це все працює і це все задумано для того, щоб стимулювати працівників до ефективної роботи на підприємстві.
З точки зору графіка виконання робіт, який є невід'ємною частиною нашої угоди з «Електроконтактом Україна», хочу повідомити, що компанія «Агробудмеханізація» у даний час завершила будівництво основних Будівельних споруд, мається на увазі металевого каркасу виробничого цеху та складу, е, побудований каркас адміністративно-побутового корпусу. І е, фактично ми зараз підійшли до тої частини, яка стосується опорядження. Тобто основні конструкції, основні будівельні роботи виконані з точки зору каркасів на сто відсотків. Ці всі роботи завершені. Тепер ми підійшли до тої фази, коли ми будемо займатися опорядженням.